У Тернополі розпочались додаткові канікули для учнів п'ятих-одинадцятих класів. Чимало школярів вирішили не відсиджуватись удома і підтримати Євромайдан. Як до такої ініціативи ставляться дорослі, дивіться далі. В інтернет-мережі діти закликали однолітків згуртуватись в одну колону і прийти у центр міста, щоб долучитись до страйку. Таку позицію юного покоління підтримують не всі дорослі, проте учні все ж таки на Майдан прийшли. Хтось із дітей долучився до страйку разом з вчителями, а хтось сам. Але всі запевняють, що зробили це з дозволу батьків.
Ми прийшли самі, просто ми не трошки не встигли з нашим класом.
Ми самі.
Ми ну, проспали.
Але все одно весело. Хочу боротися за своє майбутнє, підтримати наших.
Я вчуся в селі, в Довжанці, я з восьмого класу. Я місно відпросився зі школи, щоб прийти сюди на, на Майдан.
В організаційному комітеті кажуть, приходити на Майдан школярів не закликали, це виключно їхня ініціатива.
Школярі діти, але вони йдуть разом з вчителями. Бо якщо діти підуть додому, то батьки не, не будуть мати можливості прийти. А так є вчителі, є діти і також приходять батьки. Всі разом, всі разом чекаємо рішення Верховної Ради, що робиться в Києві, і будемо з того вже відштовхуватись.
У шостій школі загальноукраїнський протест разом з іншими навчальними закладами підтримують. Кажуть, діти мають знати, що відбувається в країні, але не повинні брати участь у процесах, пов'язаних зі страйком. Проте зараз канікули і що робити чи не робити дітям, вирішують батьки.
У мене моя особиста думка така, що діти повинні вчитися в школі. По-перше, цим ми створюємо проблеми для батьків, які могли би брати участь в страйку, але вони повинні зобов'язані дивитися за, за дітьми і переживати. І разом з тим, в цей період, ну дійсно, за життя дітей ми маємо переживати, тому що ми не знаємо, яким чином піде <clears throat> та чи інша маніфестація на Майдані.
Нагадаємо, раніше міський голова Тернополя Сергій Надал також заявив про те, що вирішувати, чи відпускати дітей на Майдан, мають їхні батьки.